Насолодитися народними танцями, піснями та музикою. У Тернопільській обласній філармонії днями влаштували свято для пенсіонерів «Золота осінь - золотий вік». Благодійний мистецький захід організували та провели волонтери «Платформи єдності». Кажуть, таким чином хотіли хоч трішки урізноманітнити дозвілля пенсіонерів та відволікти їх від поганих новин і тривог.
Ми займаємося різносторонніми заходами, як для дітей, для поранених військовослужбовців, розвозимо по лікарнях, по госпіталях подарунки. То вирішили сьогодні не забувати і старше покоління, яке також потребує нашої уваги.
Захід відвідало близько трьохсот людей.
Це і внутрішньо переміщені, це і різні категорії людей, це і батьки учасників збройної агресії, які захищають нашу країну на фронті, це є волонтери, які з перших днів брали участь в різних заходах, і також це тернополяни та мешканці нашої області.
Подивитися виступ академічного ансамблю народної музики прийшла й Марія Степанова. За плечима у жінки тридцять два роки державної служби в обласній адміністрації. Сьогодні ж пані Марія вже на заслуженому відпочинку і увесь свій час приділяє родині та вихованню онуків, адже її зять захищає нашу країну від ворога на Бахмутському напрямку.
Є найважливіші три слова, які не повертаються. Це слово, час і можливість. І от сьогодні я дуже вдячна організаторам цього дійства, що запросили, тому що я надію, що отримаю певний такий, знаєте, позитив, розряд, і тому що дуже важкий час ми живемо.
Опісля завершення мистецького заходу усі відвідувачі отримали подарунки.